Як не втратити компенсацію після Д Т П? Прокачаємо рівень вашої юридичної обізнаності, дамо корисні і прості поради. Якщо винуватця Д Т П не буде притягнуто до відповідальності рішенням суду, ви можете залишитися без компенсації. Отже, як проконтролювати, щоб винуватця Д Т П було притягнуто до відповідальності? Перш за все, ви повинні розуміти, де знаходиться і на якому етапі справа щодо притягнення винуватця до відповідальності.
В пошуковій системі вбиваємо стадії розгляду судових справ. Переходимо на сайт Судова влада України. У полі «Швидкий пошук суду за назвою» вказуємо суд, який буде розглядати справу про притягнення до відповідальності особи, винної за вчинення правопорушення. Наступний крок – сторона по справі. В даному полі необхідно вказати прізвище, ім'я по батькові винуватця Д Т П, після чого переходимо до пошуку і, відповідно, знаходимо справу, яка нас цікавить.